Активісти Чернігівського Євромайдану розчулені добрим вчинком невідомого чернігівця. Він пожертвував на потреби мітингарів вже кілька тисяч гривень. Днями залишив гроші та записку. Підписався дідом Льонею.
Майдану слава, молодці! Е, Прийміть восьму сковороду від діда Льоні. Шановні, е, ми розуміємо, що сковорода – це п'ятсот гривень і восьма сковорода – це чотири тисячі. Тому у нас в місті Чернігові є теж свої герої.
Активісти розуміють, що зробив дідусь від щирого серця і, можливо, уникає публічності. Однак хочуть його знайти, аби по-людськи віддячити і у разі необхідності надати і йому підтримку.
Могли подякувати цій людині особисто, висловити е, слова, скажімо, подяки. І, можливо, цій людині потрібна теж якась допомога, і, можливо, громада міста Чернігова, е, ті ж учасники Майдану зможуть цій людині в чомусь допомогти.
У Чернігові на потреби Євромайдану зібрали вже тридцять тисяч гривень. А люди приносять не тільки гроші, а й їжу, одяг та взуття. У цих чоботах чернігівець також залишив записку із закликом довести справу Євромайдану до перемоги.